Зробили приспособу і собі так раз, раз, раз.
Товщина металу два міліметри, він проварюється щільно, і це буде надійна конструкція.
Іван Вербецькій гне метал для корпусів, які використовує при виготовленні буржуйок. На такій пічці можна розігріти або зварити їжу, також використати її як обігрівач. На одній заправці, а це пів літра автомасла та трохи шмаття, буржуйка працює шість годин, каже волонтер Руслан Чарук.
Сюди заливається масло відпрацьоване. Тут знаходиться у нас ось такий вентилятор, який працює від павербанку. Потім ось це все назад ставиться на місце. І ми чекаємо, поки розгориться.
Далі вентилятор, який працює від павербанку, розганяє температуру в пічці до семисот градусів.
Нові, нові запчастини там стоїть. Вона є малесенька, компактна, має всього-навсього сім з половиною кілограм ваги і можна зложити в будь-який рюкзак, там, в будь-яку якусь сумку або кинути в автомобіль, де вона не займе місце. Перше, а друге, те, що вона, бачите, вона не має диму, взагалі не має. Не виявляє наших хлопців на позиціях.
Протягом двох місяців майстри у Луцьку виготовили та передали на фронт понад двадцять буржуйок. Нині разом із пічками волонтери передадуть ще й автомобілі, дрони та медикаменти.
Це такі як знеболюючі препарати, потім противірусні різні, жарознижуючі. Ну, у виді таких комбігрипів, чайочки, порошочки. Ну, для хлопців це зручно. Протитравматичні гелі такі. Хлопців там коліна болять, ноги вони собі мажуть і їм краще. В таких погодних умовах, як зараз, то в сирих окопах, ну, то ми розуміємо, що їм дуже важко там.
До збору грошей на потреби військових долучаються школярі та педагоги Луцька.
Ми запустили акцію між ліцеями «Армія дронів». Один ліцей, один дрон. Ну і люди в ліцеї, батьки, діти, колектив, директора, вчителі, всі донатять. Автомобілі, дрони, все, що потрібно.
Скільки усього грошей зібрали від початку повномасштабної війни, озвучать після перемоги, каже Ірина Демчук. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.